Пофарбовані зірки. За допомогою рудого кольору Світлана Вольнова рятувалася від депресії, а співачка Альона Вінницька створювала свій новий образ у кліпах. Вони мають бути різними, вони вимушені дивувати шанувальників. Але чи готові вони самі на експерименти? Дивіться далі.
Блондинки, руді, брюнетки та різнокольорові екстремалки. Змінити колір волосся, покращити або навпаки зіпсувати собі настрій, але не боятися експериментувати. Травесті Діва Монро – одна з небагатьох українських зірок, хто найчастіше змінює колір волосся. І хоча перевтілюється вона за допомогою перук, жінкам дає поради змін не боятися.
Я рекомендовала бы всем хотя бы раз в жизни кардинально изменить цвет волос. Вы поймете, что жизнь намного интереснее. Хотя, с другой стороны, она может быть просто другая.
У її арсеналі близько сотні перук різноманітних відтінків, але артистка використовує переважно світлі кольори, адже упевнена, так жити легше.
И женщина, которая обладает копной волос светлого оттенка, изначально мечтает, стремится получить массу комплиментов. Дурочку я могу включить в любом цвете волос, даже лысая. На не пошлешь блондинкой.
Відома блондинка, світська левиця Світлана Вольнова із кольором волосся експериментує рідко. Останній раз кардинально вона змінила зачіску 2 роки тому.
У меня был колоссальный кризис где-то, наверное, 2 года назад. Первое, что мне пришло в голову, это пойти и покраситься в рыжий цвет. Я чувствовала, что мне не хватает наглости, какой-то хитрости.
Криза минула. Нині Вольнова знову блондинка. Каже, у ролі беззахисної білявки почувається впевненіше, адже у такому образі знайти чоловіка-захисника простіше. Так само вважає і співачка Еріка. Віднедавна вона теж блондинка.
Коли я була, власне, можна сказати, брюнеткою чи шатенкою, я вже не пам'ятаю, я була більш такою, можливо, різкою, конкретною, агресивною, можливо, іноді такою дуже активною. Перший раз за 24 роки я змінила колір волосся. Я відчула те, що я пом'якшила в плані характеру, стала більш, знову ж таки, жіночою, спокійною, врівноваженою.
Співачка Альона Вінницька колись теж була білявкою, але як тільки розпочала сольну кар'єру, стала виглядати природньо. До експериментів вдається тільки заради мистецтва. У кліпі «Виноград» вона руда. Це перевтілення вона згадує з жахом, але і надалі готова ризикувати.
Волосы были испорчены, мне приходится сейчас их восстанавливать, вот поэтому я в поиске еще цвета. Я думаю, не будет платиновой блондинки. <laughs> Все остальные цвета приветствуются.
Своє темне минуле із жахом згадує і учасниця гурту «Время и стекло» Надя Дорофєєва. Вона була шатенкою, і почати яскраве руде життя її змусили продюсери.
Это вообще трагическая история. Меня заставили покраситься в рыжий цвет. Я переехала в Москву, я победила в конкурсе «Золотой голос России», мне предложили там остаться, но с условием, если я перекрашусь в рыжий цвет. Я плакала месяц, мне не нравилось вообще, как я выгляжу, я не понимала, что за цвет волос. Но потом, буквально там через месяца три, я поняла, что этот цвет отражает мой характер.
Чоловіча половина гурту «Время и стекло» жіночих сліз не розуміє. Олексій Загородній каже, колір лише доповнює внутрішній світ жінки.
Главное, чтобы это было самовыражение личности.
Попри розповсюджене уявлення, що колір для чоловіків має значення, самі чоловіки у цьому зізнаватися не хочуть. Кажуть, вони на це уваги не звертають. Для них головне інше.
Если меня спросят, там, ну, вчера там с девчонкой познакомился, ну, классно, какой цвет волос? Их бог его знает. Цвет волос, длина, и это не важно.
Я буду звертати увагу на ту, в очах якої буде горіти вогонь, безбашена називається.
ТСН особливе. 1+1.